У Прилуках опалювальний сезон завершиться тридцять першого березня. Подача тепла припиниться для усіх категорій споживачів міста. Відповідне розпорядження з'явилось на сайті Прилуцької міської ради двадцять дев'ятого березня. У Ніжині до кінця тижня планують припинити подачу тепла лише для населення. З лікарнями, школами та садочками поки не поспішатимуть, каже очільник міста.
На цьому тижні ми будемо приймати рішення про завершення опалювального сезону в місті Ніжині. Лікарні, школи, садочки – це зрозуміло, окрема історія, вони будуть ще певний час опалюватися. Але в оселях, я думаю, ми вже до кінця тижня завершимо подачу тепла. По-перше, і саме головне, температурний режим це дозволяє, а по-друге, це економія коштів і для самих мешканців, да, будинків, і для держави економія і державних коштів, і газу, і так далі.
Очільник Ніжина Олександр Кодола подякував комунальникам за гідно пройдений надскладний цьогорічний опалювальний сезон.
Вперше в умовах військового стану ми його повністю провели, і я вважаю, ми разом е, з вами гідно впоралися з ним, оскільки, е, незважаючи на енергетичний терор Росії, е, опалювальний сезон практично безперебійно проходив в нашому місті. Ми плідно разом з вами працювали над пошуком генераторів. Це була і закупівля з міського бюджету, і дуже багато ми знайшли міжнародної допомоги від різних міжнародних фондів, міст-побратимів, партнерів. І на сьогодні вже можна сказати, що наше місто забезпечене повністю генераторами. І е, війна триває, а ми повинні готуватися вже до наступного опалювального сезону, до наступної осені і зими.